Привіт, друзі! Сьогодні дуже важлива тема для всіх, хто на пенсії, особливо якщо вам шістдесят п'ять плюс. З січня перший дві тисячі двадцять шість пенсіонерів фактично розділили на чотири групи. І різниця між ними така, що у багатьох просто впаде щелепа. Одним а, додали двісті тридцять чотири гривні, а іншим дві тисячі триста сорок. Різниця рівно у десять разів. І найприкріше, найбільше програли не найбідніші і не найбагатші, а ті, хто посередині, звичайні люди зі стажем, які все життя працювали. Я зараз поясню максимально просто з цифрами і прикладами, щоб ви за два хвилини зрозуміли, до якої групи ви належите, що саме вам перерахували в січні і чого чекати від березневої індексації. Почнемо з двох цифр, які з січня першого дві тисячі двадцять шість запускають увесь цей поділ на групи. Перше, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, було дві тисячі триста шістдесят один гривень, стало дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, різниця плюс двісті тридцять чотири гривень, це майже плюс десять відсотків. Друга, мінімальна зарплата було вісім тисяч гривень, стало вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. А тепер важливий момент. Для пенсіонерів шістдесят п'ять плюс із повним стажем держава прив'язує мінімальну пенсію до сорока відсотків від мінімальної зарплати. Раніше це було три тисячі двісті гривень, а стало три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят коп. Різниця плюс двісті п'ятдесят вісім гривень вісімдесят коп. Запам'ятайте ці дві е, магічні надбавки двісті тридцять чотири гривень і двісті п'ятдесят вісім крапка вісім нуль гривень. Саме вони найчастіше з'являються у виплатах найменших пенсій. Тепер чотири групи. І тут буде максимально чесно. У кожній групі своя логіка, але в результаті система виглядає дуже несправедливо. Перша група – мінімалки, найменші пенсії. Хто сюди потрапляє? У кого основна пенсія менша за дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень? Тобто пенсія нижча за новий прожитковий мінімум, держава не має права платити менше, тому просто дотягує вам суму до мінімуму. Як це виглядає на практиці, якщо у грудні ваша пенсія по документам була, наприклад, дві тисячі триста гривень, то вам і раніше дотягували до дві тисячі триста шістдесят один, тепер дотягнуть до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Тобто ви бачите плюс двісті тридцять чотири гривень, але є важлива підгрупа в цій же логіці. Якщо вам шістдесят п'ять плюс і у вас повний стаж, жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять, то для вас мінімальна планка інша – сорок відсотків мінімальної зарплати. Було три тисячі двісті, стало три тисячі чотириста п'ятдесят вісім крапка вісім нуль. Тобто ви бачите двісті п'ятдесят вісім крапка вісім нуль гривень. Отже, перша група в січні зазвичай отримала від плюс двісті тридцять чотири до двісті п'ятдесят вісім крапка вісім нуль. Це чисте підвищення без хитрих формул, без відкатів. Друга група – топи, пенсії зі стелею. Це люди, чиї пенсії обмежені максимумом десять прожиткових мінімумів. У грудні стеля була двадцять три тисячі шістсот десять гривень, дві тисячі триста шістдесят один ф десять. А з першого січня стало двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять ф десять. Різниця плюс дві тисячі триста сорок гривень. Ось і той момент, який людей шокує, найбіднішим додали двісті тридцять чотири гривень, а тим, хто вже отримує максимум, дві тисячі триста сорок гривень. У десять разів більше. Це не помилка. Це так прописана система. Якщо зростає прожитковий мінімум, автоматично росте і стеля, а значить росте і виплата тим, хто під цю стелю впирається. Третя група – середняки. І це найболючіша категорія. Хто це? У кого пенсія була вищою за старий мінімум дві тисячі триста шістдесят один, але нижчою за новий мінімум дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Тобто ви не найбідніші, але й не маєте високих пенсій. Ви якраз посередині, і саме тут працює формула, яка у багатьох з'їдає частину підвищення. Логіка така, начебто вам мають просто додати різницю до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, але разом із дотяжкою. Відбувається перерахунок надбавки за понаднормовий стаж, і через це реальна надбавка виходить меншою, ніж ви очікуєте або не дотягує до того самого дев'яносто один відсоток. Приклад дуже показовий, було дві тисячі п'ятсот гривень. Здавалося б, до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять не вистачає дев'яносто п'ять гривень, ну додайте дев'яносто п'ять. Але по факту люди часто бачать суму типу плюс сто двадцять два крапка вісім нуль або іншу дивну цифру, і головне, у відсотках це може бути близько чотири-п'ять відсотків. Хоча прожитковий мінімум зріс майже на десять відсотків.
Оце і є сіра зона, де держава ніби й підвищила, але формула не дала вам отримати повну логічну надбавку. І через це багато людей у цій групі відчувають себе найбільш обдуреними, тому що ви і працювали, і стаж маєте, і не на мінімалці, а отримали менше, ніж ті, кому просто дотягнули. Четверта група – великі пенсії, але без стелі. Це ті, у кого пенсія вже більша за дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, її не треба дотягувати. Здавалося б, у вас стаж, досвід, нормальна пенсія, має бути нормальне підвищення. Але в січні дві тисячі двадцять шостого року для цієї групи підвищення від прожиткового мінімуму майже не працює. Що реально перерахували? Надбавку за понаднормовий стаж. За законом за кожен рік понад норму доплачують один відсоток прожиткового мінімуму. У грудні один відсоток був двадцять три крапка шість один гривень. У січні один відсоток став двадцять п'ять крапка дев'ять п'ять гривень. Різниця два крапка три чотири гривень за один рік стажу. Тобто, якщо у вас, наприклад, двадцять років понаднормового стажу, ви отримали сорок шість крапка вісім нуль гривень. І все. Крапка. Саме тому е, люди з пенсіями чотири тисячі, сім тисяч, дев'ять тисяч гривень часто бачать у січні підвищення як на булку хліба, хоча соцстандарти підняли майже на десять відсотків. Тепер важливий виняток, про який багато хто не знає. Є категорії, які реально виграли в січні: військові пенсіонери та люди з інвалідністю внаслідок війни. Чому? Бо їхні виплати прив'язані до прожиткового мінімуму у відсотках, і коли прожитковий мінімум росте, росте одразу велика сума. Наприклад, для інвалідності внаслідок війни і групи мінімальна виплата може бути шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. Тобто дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять пре шість крапка п'ять шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят сім крапка п'ять нуль гривень. Раніше було менше, і підвищення виходить уже не двісті тридцять чотири гривень, а понад тисячу. Отже, якщо коротко по відчуттях, перша група плюс двісті тридцять чотири, плюс двісті п'ятдесят вісім нормально. Друга група стеля, плюс дві тисячі триста сорок, дуже жирно. Третя група сіра зона, часто плюс сто, сто тридцять, найгірше відчуття. Четверта група плюс тридцять шістдесят, копійки, виняток військові, інвалідність війни, плюс п'ятдесят вісім до плюс одна тисяча п. п'ятсот плюс, реальні переможці.
Тепер про те, що буде в березні, бо це найголовніше. І саме тут у багатьох може все змінитися. Січневий перерахунок – це про соцстандарти, прожитковий мінімум і мінімалку. Він впливає не на всіх і часто дає дивні результати. А березнева індексація – це інша історія. Вона зазвичай накладається на основне тіло пенсії, тобто на те, що ви заробили стажем і зарплатою. За попередніми прогнозами індексація може бути приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. І якщо так станеться, то найбільше її відчують люди з четвертої групи, ті, хто в січні отримав копійки. Бо індексація йде на вашу базову пенсію, а не на дотяжки. Кого березень може майже не врятувати? По-перше, мінімалки з першої групи. Якщо ваша пенсія і так дотягнута до мінімуму, то навіть після індексації держава може просто залишити вас на мінімальному рівні, бо система дотяжок перекриває ефект. По-друге, третя група – сіра зона. Вони близько до мінімуму, і там знову може працювати формула, яка частково з'їсть підвищення. Тобто проста логіка така: березень – це надія, перш за все, для четвертої групи, а також для тих, у кого пенсія не впирається в мінімум. Тепер найпрактичніше, як швидко визначити свою групу прямо зараз. Крок один. Подивіться, яка у вас пенсія була у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Крок два. Порівняйте з цифрами. Якщо менше дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, це перша група мінімалки. Якщо від дві тисячі триста шістдесят один до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, це третя група сіра зона. Якщо більше дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, це четверта група великі пенсії без дотяжки. Якщо близько до двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят стеля, це друга. Група топи, крок три. Порівняйте грудень і січень, різниця – ваше підвищення, крок чотири. Подумайте, чи справедливо це, бо тепер ви вже розумієте механіку. І тепер у мене до вас прохання, напишіть у коментарях, до якої групи ви належите і скільки вам додали в січні. І окремо, як ви вважаєте, це справедливо чи ні? Бо саме з таких коментарів видно реальну картину по країні, а не середню температуру по лікарні. Як тільки з'являться точні цифри по березневій індексації, я розкладу її так само А по групах, хто реально виграє, а кому знову з'їсть формула. Підписуйтеся, щоб не пропустити, і скиньте це відео тим, у кого батьки чи родичі на пенсії. Бо багато людей навіть не розуміють, чому їм додали копійки, а комусь поруч додали в рази більше. Тримайтеся. І головне, тепер ви знаєте правила гри.